Спадки. Прийшов час спадки, і зараз ми з Тімурчиком прочитаємо для вас казочку: Зовнішність буває оманливою. Це казка із нашої улюбленої книги Пригоди в країні динозаврів. В далекій Далекій Африці серед неприступних гір сховалася дивовижна країна динозаврів. У цій країні жив малий бронтозавр на ім'я Броник. Так сталося, що ураган заніс його ще в яйці далеко за межі країни динозаврів, тож і не дивно, що, повернувшись, він не переставав дивуватися її чудесам. Він усім серцем полюбив цей край і його мешканців, та все ж був серед них той, хто дуже лякав малого. Це був старий трицератопс зі страхітливими рогами та буркотливим характером. У малого аж подих перехоплювало лише від одного погляду на нього. Тож звідти, де з'являвся трицератопс, броника як вітром здувало. Одного дня малий спокійно грався камінцями на березі у озера. Раптом до нього підійшов незнайомець, таких гарних динозаврів броник ще не бачив, особливо йому сподобався гребінець на голові незнайомця. Бронику! солодким голосом сказав той, а ти хочеш скуштувати солодких плодів? Звісно, хочу, аж підстрибнув малий, та потім спохмурнів. Але мама сказала, нікуди звідси не йти. Так мене твоя мама і послала, вона назбирала багато солодких плодів і чекає на тебе. А куди ж мені бігти? Де вона? відразу зрадів броник. Я тебе проведу, малюче, відповів незнайомець, дивно посміхнувшись і швидко оглядаючись у різні боки. Та броник зовсім не зважав на дивну поведінку незнайомця. Він йшов за ним і вже уявляв, яким прекрасним буде його обід. За мріями він і не помітив, як все далі і далі відходив від рідного дому. Незнайомець зупинився, котре оглядаючись, і раптом броник помітив, як у його пащі блиснули довгі і гострі зуби. Та це ж хижак, жахом зрозумів, малий, і не плоди будуть обідом, а я. Броник заверещав і кинувся на втьоки. Та куди ж такому малому, як він, втекти від дорослого хижака. Раптом, із зарості кущів, вискочив старий трицератопс і з ревом кинувся до незнайомця. Він страхітливо настовбурчив свої роги і нестрашно вдарив хижака. Той навіть відбиватись не став, а відразу кинувся на навтьоки. Броник був безмежно вдячний своєму нежданому рятівникові, він геть забув, що боявся старого. А ще малий зрозумів, що під маскою добра часто ховається ворог і що не потрібно довіряти першому ліпшому незнайомцю.